Протягом 99-го року кількість фермерів на Рівенщині збільшилась на 19, і тепер їх в області 439. У минулому році врожайність зернових та картоплі у них залишилась на тому ж рівні, а цукрових буряків та овочів зібрано більше.
В середньому на одне фермерське господарство припадає 24 гектари, коли в нас було раніше, значить, десь 12-15 гектарів. Це в зв'язку з тим, що вже пішов процес оренди землі.
Загалом фермери займають понад 10 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Близько половини цих площ вони орендують. При тому, що їхньою працею обробляється лише 2-3%, продукції виробляється у 2,5 рази більше.
Найкращий фермерський рух, я ще хочу назвати, проходить в таких районах, як Рівенський, 80 фермерських господарств є, Здолбунівський 79, Дубнівський 75, Млинівський 50. Я повинен сказати, що тут і працюють краще і голови асоціацій, і взагалі більш дружні фермери.
Однак у поліських районах фермерський рух не набув такого розмаху. У деяких районах працює по 2-3 фермери, трапляється, що й згортають свою діяльність. Як причини цього на конференції названі неродючі піщані ґрунти та підвищений рівень радіації. На відміну від колективних сільськогосподарських підприємств, у фермерів поголів'я великої рогатої худоби та свиней не зменшилось і навіть зросло. До речі, на тваринництво вони сьогодні також ставлять більше, ніж на рослинництво. А на полях вирощують те, що має сьогодні найкращий збут – овочі.